Бажаю міцного козацтва, товариства. Мабуть, мало хто вже розуміє, що происходит чи що відбувається. Запудрені шмаромарафоном мізки більшої частини населення думають, як би день до вечора пожити, а там буде видно. Може, Трамп, може, Байден, може, хуйло щось придумають. Ну, можна не сумніватися, придумають і вже придумали. Ну, а якщо без жартів, то ситуація виглядає наступним чином. Що стосується фронту, а там побідні реляції писати, ворог відкинутий від Покровська і так далі. Іде тяжка планомірна робота, злагоджена робота багатьох підрозділів. І то, що ви бачите зведення, да, що йдуть тяжкі бої там Піщане, Котлина і деякі інші населені пункти. Це значить, що тяжка планомірна робота, яка відповідно зусиль багатьох підрозділів вимагає, дає якісь результати. Але, ну, говорить, що там про зраду чи перемогу нема. Це тяжкі будні війни, і так було завжди. Ситуація чи покращилась із призначенням Михайла Драпатого? Так, ситуація покращилась. І Азов там на Торецьку проводить контрштурмові дії, і в деяких інших місцях. За Курщину навіть говорити не хочу. У мене було одне єдине відео, коли почалася операція, я сказав, що, не маючи задач по цій операції і, відповідно, коли вона закінчиться, не бачачи результату, говорити нема про що. Ну, вже видно і задачі, і результат, і навіть не хочу за це говорити. Просто не буду говорити, да і все. Ви і так все прекрасно знаєте. Що стосовно ситуації на фронті, то підрозділи Збройних сил, які з самого початку були здатні і можуть виконувати дії як наступального характеру, так і оборонні дії, і контрштурмові дії. Але потрібно розуміти, що армія — це дуже прагматичний організм, який ніяк не емоційний, це дуже прості і зрозумілі речі. Ну, взагалі, війна, боячка — це дуже такі прямі прагматичні речі, в яких там, скажімо так, людського емоційного по определенню в самому понятті не заложено. Для того, щоб проводити успішні дії, чи оборонного характеру, чи наступального, Потрібна наявність певних сил і засобів. Сили і засоби Збройних сил України залежать виключно від того, що ми називаємо тилу. В даному випадку це політичне керівництво і ця вся корупційна комура Міноборони. Сили — це, як не кажи, а на війні людина ресурс, забезпечення якісним поповненням. Якісним поповненням. Це мають бути здорові молоді чоловіки, яких дуже велика кількість в Україні, але якимсь дивним чином вони всі заброніровані, подброніровані і від участі у війні під любими предлогами уникають. Навіть ті, хто по закону покладено на виконання бойових задач і захисту держави, зрадили присязі, повтікали, поверталися і далі продовжують виконувати свої корупційні задачі. На жаль, це масове явище. Це що стосується сил. Кажу те, що знаю. Спецобліки, правоохоронна система, державні органи. Є дуже великий перелік того, що в нас страшний потенціал, да, страшний потенціал мобілізаційний молодих, здорових чоловіків. На 90% обіцяних, ну, такое буває, пройде. Трактористів, яких, кухарів, пекарів, яких на вулицях ловлять, ну, нічого, хлопці ж учаться, учаться. І хтось іде в СЗЧ, а хтось достатньо непогано воює, і, ну, як показують підрозділи на нашому напрямку, теж є з людей толк. Поэтому вели там декілька мільйонів, да, мобілізаційного резерву, який потужність, да, заховав за бронюванням, це ж шмигальна мусарня, загальна назва їх, мають піти на війну, якщо ми хочемо, звісно, війну виграти. Що таке засоби? Засоби — це, коротко кажучи, це все те, що вбиває ворога, починаючи із легкого стрілецького озброєння і закінчуючи там шторм-шедовими, міражами, які є Міраж F-16, які теж Міраж, і артилерія, РСЗВ і багато інших зразків озброєння. Чи є вони в достатній кількості? Ні, немає і за всю війну не було. Починали війну ми, вочевидь, по одному, да? Мабуть, треба було почати не з цього, але ладно, вже як пішло. Коли починалось широкомасштабне вторгнення, певно, <laughs> я думаю, що більша частина нашого суспільства розуміє і знає, що була певна домовленість між країнами Європи, Сполученими Штатами, Китаєм, Рашкою і Парашкою про поділ України і деякими деструктивними ФСБшними силами всередині нашої країни. Чи була ця домовленість? Так, була. Ну, це ж зрозуміло. По тому, як коли почали нам давати більш-менш нормальну зброю, це вже там півроку пройшло. То, що дали, то було, ну, недостатньо, аж ніяк. Ніхто не прорахував рушійної сили страшної добровольчого руху в Україні, коли стали не сотні, а десятки тисяч добровольців, більшої частини якої немає. Оцю силу не прорахували. Але по происшествии 3 років війни ці плани підкоригувалися, а ці всі Бахмути, Соледари, Азов в Маріуполі, Очеретяне, Авдіївка і, ну, багато-багато цих міст, де стерлась, на жаль, найкраща в світі сила, найкраща в світі піхота добровольча. Да? Багато, особливо 22-23 рік, ми втратили піхоту. Я ж можу судити по своїй стрілецькій роті і стрілецькому батальйону. Там була така піхота, з якою можна було до Москви і до Уралу доходити. Да? Це були именно ідейні, безстрашні, коли на окопи ходили, бігали там один поперед одного, а не ховалися і не виходили. Ну, на жаль, цього вже нема на даний час. Поэтому по фронту і по боячці зрозуміло, що був певний план поділу України. І саме добровольці завадили цьому. Плани підкоригували, добровольців знищують, зброю і БК дають завжди обмежено. І пам'ятаєте Авдіївку, да, 8 місяців снарядний голод. І ніхто виноват, ніхто не виноват. Да. Потім міни, 100 тисяч бракованих мін. Хто виноват? Ніхто не виноват. Кожний день із-за цього, що чогось немає, гинуть люди. Кожний день із-за того, що Резніков, Умєров, Жумаділов і оця вся грядка крадуть, розкрадають гроші, 100 мільярдів на кінець року невикористаних коштів. Кожного дня це прямий причинно-наслідковий зв'язок. Чогось не появилось на фронті. І, на жаль, ми втрачаємо людей. Платить за все це в першу чергу піхота, наша піхота, без якої ніяка війна і через 100 років після, і раніше, і пізніше не може бути. Тому що посадки, села, міста, містечка виключно захищаються піхотами. Інноваційний вид сил, сили безпілотних систем — це крок вперед, беззаперечний. І він велику питому вагу має, його потрібно розвивати. Але без піхоти, як не крути, нікуди ти не вийдеш, так як і без інших сил. То ми покладали надії на три топори, потім на Хаймерси, потім на F-16. Ніякий зразок, самий класний зразок зброї один не воює, воює тільки комплекс. Комплекс буде, все буде чудово. І саме основний момент у цих осіб, які в 19-му році через серіал Голобородька прийшли до влади, узурпували владу, не то, що там відсутнє стратегічне планування, да, мислення, Це є взагалі якийсь маразм, який на голову не налізе. Таке, ці особи живуть від случая до случая. Оман, Стамбул, Мінськ, якісь у нас офісні клерки, яким, да, є, їздять, підписують міжнародні договори, не маючи ніяких повноважень, нічого. Він, ну, от поїхали, підписали щось в Ер-Ріяді, перед цим в Стамбулі, ще щось. Хто кого уповномачував? Хто такий офісний клерк Єрмак? Хто такий Умєров? Грам, бля, у нього вся сім'я в Сполучених Штатах живе. Він міністр оборони, пиляють бабки. А це ніхто і звати ніяк його, блядь, ця чепуха, блядь, що. Та короче, блядь, яка замістила собою Міністерство іноземних справ. Поэтому, казацтво, тут питань дуже багато і відповідь лежить на поверхні. Чи хочуть ці люди, які зараз уособлюють, на жаль, собою державну владу, виграти війну? Ну, у мене моя думка, я особиста думка, не як мого підрозділу чи Збройних сил, а чисто моя, не хочуть, тому що час війни — це пилорама бабок, безнаказано, безпідставно і, на жаль, втрати людських життів ніяк ніхто ні за що не відповідає. І ці процеси, як ідуть 3 роки, так і йшли, йдуть і далі. І зараз уже тут стоїть питання їм не війни, а їм питання вибори. Потужний, Залізний, Юльки, Притули, кого там тільки не повилазило на поверхню. Я вам скажу так, ви ж люди маєте бути розумні і відрізняти одне від другого. Короткий ролик все не виложиш, то я йому скажу так. Вибори піндоси, які мають компромат на зелених, да, і я розумію, що Трамп не вводить персональні санкції, тому що він персонально для себе виторговує, він барига, виторговує цей маразматик старий преференції. Иначе б вже мали б персональні санкції, починаючи з Потужного і закінчуючи його грядкою, і кримінальні провадження, і це були б серйозні речі, і більша частина суспільства вже б, я думаю, почала думати. Ну, маємо те, що маємо. Тому, козацтво, позад мене в тилу нема жодного кандидата в президенти. І буть не може. Кандидат в президенти є тільки поперед мене. Він на фронті. Хто це буде? І коли ви про це узнаєте, ну, всьому свій час. У нас ще не об'явили вибори, щоб за це говорити. Єдине, що потрібно знати, це потрібно думати. І от позаду нас оця грядка, що їх там рейтинги, да, це не рейтинги, це фуфло намальоване. Це просто, блін, ну, Зебобіків, порохоботів і остальної маси, як вони називають, один раз вас використати на виборах. Тому, козацтво, дуже питання у нас дуже просте. Якщо ми хочемо перемогти в цій війні, а ми можемо перемогти в цій війні, і Україні дають зброю виключно із-за того, що воюють Збройні сили, да, і народ це 20%, і тримається наша державність виключно на штиках, ну, умовно на штиках, да? Зараз все по-іншому, війна йде. На FPV, <laughs> на всьому остальному. Війну ми можемо виграти, але для цього нам потрібно провести корінні зміни. І, по-перше, Рада національної безпеки, військовий кабінет, да, а цих осіб потрібно звідти демократичним шляхом після виборів перебрати. Туди, мабуть, зайти військові, да, і військові мають перемогти в цій війні, закінчити війну і тільки тоді обрати уже, обирайте кого хочете, цивільного президента, відбудовуйте країну. Ну, послухайте, війну можуть закінчити виключно військові. Ніякі договорнячки, гарантії безопасности. Ви чуєте, чим воняє говном? Оце вчора на прес-конференції одна особа там розказувала потужні гарантії безпеки. Хуйло ложив болт на ваші гарантії безпеки, на Трампа, на Байдена, на всіх остальних. От є Збройні сили, як кожний день, блядь, вбивають підарів на любому: Херсон, Миколаїв, Покровськ, Торецьк, скрізь, Харківщина. Оце є гарантії безпеки. І всі кошти держави вкладаються сюди, в Збройні сили. Тому що це інвестиція в ваше майбутнє, блін. У ваше майбутнє, у підготовку. І треба вчити дітей в школах, не оця шляпа вонючий акцент лісовий, блядь, ухилян, дезертир, яку наплели військовим, що діти в школу не хочуть ходити. Дітей потрібно готувати до того, що у нас страшний сусід, і наше покоління буде воювати, і наступне буде воювати. Війна за рік не закінчиться. Оці території, щоб вернуть, да, включаючи з Кримом, це довга, кропітка робота. Але, казацтво, це все буде лише після того, коли ми оберемо у владу українців-патріотів і оберемо дієздатний парламент. По-перше, в такій кількості його треба провести зміни, там 100 чоловік достатньо. Оце все стадо, бидло, це 450 хряків, ну, воно там не потрібно. Там у людей відсотків 10 є. Остальні це що попало. І опять же, оце поділене суспільство, да, яке постійно ділять далі, там підвищують мусорам зарплати, ЗСУ ні, і все це от робиться, робиться, наче навмисно. Воно і робиться навмисно. ТЦКшники з мусорами, бусифікація, картинка для всього міра. Це все робиться, щоб роз'єднати. Нема у вас ні порохоботів, ні зеліботів. Ні один, ні другий не уособлює собою ні українця, ні патріота. Ви розумієте, що війна буде 100 років і на наше покоління, і далі. І поки ми всі кучею не соберемося, кучею, да, І поміняти цього міністра мусоров Клименка, поставити такого, як Денис Монастирський. І я впевнений, що з цих хлопців велика частина піде воювати і піде добровольно, тому що вони зверху самі сикуни і роблять заложниками системи всіх інших. І можна знайти слова, і чого йти треба воювати, і простими доступними словами. І надо, потрібно виробництво масове, саме не точечне, а масове. В нас прекрасні зразки зброї і запаси стратегічні накопичить своєї зброї. Коли будуть тисячі грімів, вірх, нептунів лежать на складах, і тоді вже можна говорити про проведення контрнаступальної чи наступальної операції. Але це при цих залебобіках, при потрохах це неможливо апріорі, тому що там бабки, бабки, бабки і договорняки. Але в країні є сили, да, це патріотичний рух, якого дуже мало, але який є, який здатний вивести з кризи України, перемогти в цій війні. Тож, казацтво, зараз, як на прикладі, я був пару діб у Києві, там ветеранські об'єднання, такі хаби роблять, спортзали, реабілітаційні центри, самі хлопці. Збирайтеся, гуртуйтеся навколо цих центрів, об'єднуйтесь цивільні. Тому що просто так ті, хто узурпував владу, її віддавати не будуть, але вони її віддадуть. Так що, козацтво. Ми з початку війни добровольці, ті, що залишились, коли йшли, знали, що Україна переможе, бо це Божа країна. Але попереду дуже кропіткий і тяжкий шлях. Хто готовий, приєднуйтесь, хто не готовий, ну хоча б не воняйте, не смердіть. Слава нації, ЗСУ найкраще, все буде Україна.